У Луцьку міська влада знову організувала толоку. Із самого ранку береги річки Сапалаївка вийшли прибрати студенти, працівники установ і організацій міста. Погода, на жаль, не сприяла ентузіастам, але й не злякала. Цього дня з берегів Сапалаївки вивезли двадцять шість вантажівок сміття.
До толоки було залучено більше півтисячі чоловік. Вздовж річки збирали пляшки, побутове сміття, зрізали кущі і дерева, що впали у воду, чистили береги. Схожі толоки стали у Луцьку вже традиційними. Організатори запевняють, що крім прибирання міста, такі акції вчать людей бути більш свідомими і відповідальними, поважати працю інших.
Це сміття сьогодні погіршує кисневий стан нашої річки Сапалаївки, яка впадає в річку Стир. А мешканці повинні знати, що більшість міст нашої держави сьогодні бере воду на побутові, е, питьові потреби із поверхневих водойм наших річок. І не виключена можливість, що може колись і наші діти і онуки будуть брати воду на побутові потреби із річки Стир. І ми сьогодні, як ніколи, повинні берегти наші поверхневі водойми, наші річки, які протікають в нашому місті.
Двірник житлово-комунального господарства номер вісім Анастасія Козачук каже, що лише силами комунальників усе не прибереш. Їй прикро, що люди, які живуть у навколишніх будинках, не вийшли на допомогу.
Мешканці будинку от понакидали, а ми мусимо прибирати. І ми винні двірники остаємося.
На толоці були і представники правоохоронних органів, які складали акти і проводили роз'яснювальні роботи з населенням щодо стихійних смітників, яких на берегах Сапалаївки чимало.
Кожна людина повинна прибирати. І ось ми сьогодні вирішили зробити е, чистим наш парк, адже тут гуляють діти, е, тварини і ну, дуже небезпечно, щоб було сміття.
Брали участь у толоці і студенти Луцького педагогічного коледжу.
В даній акції приймає участь Луцький педагогічний коледж. Училище організувало дев'яносто чоловік. Наша безпосередня група зібрала три машини сміття. Молодь працювала доброякісно і на совість, тому що це майбутні педагоги.
Організатори закликають усіх лучан не бути байдужими і не стояти осторонь, а брати активну участь у подібних акціях, бо саме від кожного із нас залежить чистота міста.
Люди дуже погано ставляться до навколишнього середовища, забруднюють його. То ось там біля будинків ми прибирали, просто скидають сміття, і це взагалі дуже, дуже погано виглядає.
Начальник відділу екології Луцької міської ради Борис Сорока запевнив, що до великодніх свят місто буде чистим.
Було також роздано звернення.
Але засмічення берегів річки Сапалаївка доводить сумну істину, що культура наших краян бажає бути ліпшою. Чисто не там, де метуть, а там, де не смітять, говорить народна мудрість.